Зубна щітка нова, я так розумію, так? Так. Для прання порошок.
Це, здавалось би, звичайні речі, але для пані Тетяни справжня знахідка. Жінка виїхала з окупованого Маріуполя, вивезла найцінніше – свою родину і те, що вдалося вмістити в багажник машини. Зараз живе у подруги в Запоріжжі. Як приїхала, одразу зареєструвалась у центрі «ЯМаріуполь».
Кращої організації по видачі допомоги різної я от не зустрічала. Розумієте? Тут ніякої черги. Кожен місяць є допомога. Мені от зараз я хочу успокоїтельне і поміряти е, тиск без питання. Продуктові набори і средства гігієни, що ще потрібно.
Ще потрібно спілкування та відчуття, що ти серед своїх, каже мер Маріуполя Вадим Бойченко. Для цього він і запропонував створити такі центри по всій країні. Самі маріупольці зізнаються, приходять сюди, відчувають себе, наче в рідному місті. Тут про них турбуються, зокрема і про здоров'я. Медична допомога та ліки безкоштовні. Пані Тетяна задоволена, бо поки доїхала, тиск підвищився.
Не нервуйте. сто шістдесят на сто.
Центр «ЯМаріуполь» – це допомога дорослим та турбота про дітей. Для маленьких українців організовують майстер-класи, навчання з логопедом, прогулянки верхи та похід до музеїв. Та чи не головне – психологічна підтримка. Вона потрібна усім, хто виїхав з окупованого Маріуполя.
Психологічна допомога, і це наразі саме головне. В зв'язку з тим, що центр «ЯМаріуполь» у місті Запоріжжя розташований саме тут, то ми той центр, хто зустрічає перший. І психологічна допомога – це сама перша, котра необхідна. А також є у нас юридичний супровід, є гуманітарний блок, де видають і продукти харчування, і засоби гігієни.
«ЯМаріуполь» працюють у тринадцяти містах України. Найближчим часом з'являться ще у трьох. Міський голова Вадим Бойченко каже, створюють їх за проханням самих мешканців. Домовляються із меріями, знаходять приміщення, завозять туди допомогу. Із самого початку заручилися підтримкою Донецької військової адміністрації, міжнародних партнерів і благодійних фондів. Саме вони і дають гроші на ці центри. Валерія Глущенко, Євген Дрозд, спеціальний репортаж Т В сім.